Довбика розносять журналісти за матч проти Астон Вілли. Забарний нічого не розуміє. Де трансфер? Ну йо-моє, реально де? Єдина причина, чому Зінченко досі в Арсеналі. Різник розповів про ймовірний трансфер в Сандерленд. Це, до речі, ексклюзив. Та що за машину купив Металіст 1925? Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте вподобаєчку, SD-карта на місці, все окей, камера. Люблю. Боже, б знали ви, скільки ж ця камера відео випустила за час існування цього каналу. Ви просто не уявляєте. Тому я навіть не здивований, що якісь проблеми почали з SD-картою. Просто вже не вивозить вона. Але вивожу я. І вивозите ви. Тому давайте про новини. Ну і почнемо ми з тієї, власне, машини Металіста 1925. Стало відомо, що Динамо Сіті оголосило про перехід нападника албанської команди Пітера Манделли і Тодо до, власне, Металіста. Деталі трансферу 22-річного нігерійця не розкриваються. Минулого сезону нападник забив 21 гол та зробив 5 асистів в 33 матчах за клуб. Ще одну зустріч провів вже в новій кампанії, результативними діями не відзначився. Може, колись до Суркіса дойде, що можна спокійно привозити легіонерів в Україну, хоча ні, не дойде, бо краще всрати пару лямів в казік, чим вкласти пару мільйонів на трансфер. Хватить же цього! Те, що привозить Металіст, ЛНЗ та інші клуби, то це навіть не рівень Динамо. То вже навіть якісь баяність рофлу, направду, про Суркіса, що йому там впадло гроші викидати. Ну, друзі, давайте будемо відвертими. Те, що Динамо зараз так не розкидається грошима навіть на якихось пасажирів, в цілому не розкидається, якщо так взяти. Це ж причина не в тому, що Суркіс там жлобиться. Ну, якби ми зараз живемо в такій ситуації, що, ну, очевидно, чому Ігор Михайлович не витрачає всі ці кошти. Те, що їх витрачає Металіст 1925, ЛНЗ і так далі, ну давайте почнемо з того, що ці команди зараз відносно будуються. Так, ЛНЗ вже не перший рік в УПЛ, але їм, ну, потрібні все одно якісь кадрові моменти регулювати постійно, оскільки не затримуються легіонери штибу там Тіля і так далі в клубах. Знову ж таки, зі зрозумілих причин. Тому вони і гроші викидають. Металіст 1925 та трішки інша все-таки історія, хоча трішки все-таки схожа на ЛНЗ. Ну, зараз не будемо уточнювати, про що саме я говорю, а то прилетить мені потім від якихось представників якихось клубів, знову ж таки. Але те, чому Ігор Михайлович зараз гроші не викидає, ну, мені здається, це зрозуміло. Росіяни щодня вбивають десятки цивільних українців. УАФ закликала не проводити товариські матчі з російськими командами. А як УАФ пояснить фотку Шевченка з фанатом московського «Динамо» Матерацці? Потужно, послухають 100%. Ну, якби... Нічого більше не скажу. Хіба додам ось таку от приємність від футболіста вже Сток-Сіті Боженіка. Я принципова людина і маю певні життєві цінності. Новачок Сток-Сіті сказав, що відхилив пропозицію про трансфер з Росії. Власне, на цій планеті ще є адекватні люди.
Український вінгер Максим Хлань зацікавив два польські клуби, повідомляє Гол Poland. Це краківські клуби Вісла та Вічіста. Обидві команди виступають в другому за силою дивізіоні Польщі. Вічіста вже зробила гравцю пропозицію. Віслі підписати гравця буде складніше, оскільки українець має високі фінансові вимоги. Слідкуємо теж за цим нашим талантиком. Інсайдер Фабріціо Романо на своїй сторінці у Твіттері повідомив, що Шахтар відхилив пропозицію Фулгема про трансфер лівого вінгера донеччан Кевіна. Лондонський клуб запропонував гірникам 30 мільйонів євро як фіксовану суму за трансфер 22-річного бразильця. За даними джерел, загальний пакет угоди, включно з бонусами, становив близько 40 мільйонів євро. Однак цю пропозицію було відхилено Шахтарем упродовж останніх годин. Шахтар хоче отримати більшу суму за трансфер Кевіна. Український клуб також усвідомлює, що до гравця є інтерес з боку інших клубів, зокрема від Наполі. Про Кевіна останнім часом говоримо чимало. Ну, питання його трансферу, питання часу, направду, але не певен, що він покине розташування гірників до зими. Думаю, все-таки його поки втримують, аби потім ще більші кошти збивати, бо Кевін з матчу до матчу собі ціну набиває. Олександрія оголосила про перехід Безерри у Замалек за 1 мільйон 800 тисяч євро плюс бонуси. Перший раз бачу, щоб український клуб настільки відверто подав чітку суму трансферу. Мені подобається така відкритість, тоді зайвої фігні додумати не потрібно. Дуже відкрито Олександрія відпустила Філіпова і Шабанова типу вільними агентами, а Кравченка не зрозуміло за які гроші. Про це говорити зараз не буду, які там мутки, які там схеми, бо, наприклад, не знаю. А от щодо Безерри, то це вже дзвіночок до того, що інші футболісти, які там відігравали ключову роль в Олександрії і не покинули клуб цього до початку сезону, покинуть Олександрію. Матч проти Кудрівки, матч проти Партизану. Це все дзвіночки, які на це все вказують. І ті дисциплінарні моменти, зокрема. В принципі, це було очевидно. І от, власне, зараз то і відбувається. Колишній комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман прокоментував інформацію про створення Дніпра 1918 та інтерв'ю його засновника Антона Ахметова. Він міг назватися хоч Ахметовим, хоч Суркісом, хоч Буткевичем, хоч Ярославським, але одразу закралася підозра, що тут щось не те. В чувака, який був одним із тих, хто поховав Дніпро-1, бомбить від того, що його ніхто не покличе у керівництво Дніпра 1918, аби повторити все те саме, що і з Дніпром-1. Як може бомбити від того, чого нема? Якийсь лівий чувак кинув на вентилятор і понеслось. І нестись буде ще довго. До речі, в минулому нашому відео ми вже говорили на рахунок того, що Дніпро 1918 запускається і цілі у них достатньо амбітні. Подивіться минуле відео, ми там прям таку вижимку соковиту зробили. Голкіпер Шахтаря Дмитро Різник прокоментував Tribuna.com чутки про зацікавленість до нього з боку Сандерленда. Зацікавленість була, але я гравець Шахтаря. Друзі, власне, такий коментар був від пана Дмитра Різника, Шахтар якого сьогодні буде грати проти Панатінаїкоса. Звісно, закликаю всіх вас дивитись, друзі, цей поєдинок. Як і поєдинок Полісся проти Пакша, який теж відбудеться сьогодні. У нас, до речі, на трибуну досі триває той конкурс, де ви маєте обіграти штучний інтелект та редакцію і отримати різного штибу подарунки. Посилання, як завжди, буде в описі. Беріть участь і слідкуйте за матчем Шахтаря. Ну і прямуємо до новин європейського штибу. Грем Бейлі, експерт TBR Football, про Олександра Зінченка сказав ось таке. Єдина причина, по якій Зінченко все ще залишається в Арсеналі, це його висока зарплата. Так, ми бачили, що Аякс зацікавився ним, але не буквально. Думаю, у них кров з очей і носа пішла, коли вони почули, скільки він заробляє. Ймовірно, саме так зараз реагує більшість європейських клубів. Зарплати в прем'єр-лізі просто вийшли на зовсім інший рівень. І це стосується не тільки Арсеналу, ми бачимо це всюди. Ось чому так багато гравців застрягають в АПЛ і не можуть рухатися далі. Клуби за межами Англії просто не можуть запропонувати такі зарплати. Втім, наскільки повідомляв до цього, якраз таки Арсенал своєю чергою хоче розвантажити зарплатну відомість і продати Зінченка, який там отримує, направду, дуже і дуже хороші бабки. Але от хто погодиться на такі ж умови з інших клубів, з топ-клубів Європи, оце от питання. Якщо в АПЛ хтось ще закрити може, навіть з середняків умовних, то от по Європі питання є. Тому, я думаю, це одна з, власне, як і говорить цей журналіст, одна з головних причин, чому Зінченка досі не продали. Хоча, наскільки я розумію, наскільки я знаю, хочуть. Все-таки отримує він дуже багато, а наразі дає не так і багато. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відіграв без пропущених м'ячів матч третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти Ніцци. Перемога 2-0. Українець зробив 2 сейви, 37 разів доторкався до м'яча, зробив 34 передачі, з них 24 точних, це 71%. Анатолій також зробив 15 довгих передач, 5 з яких були точними. Оцінка від SofaScore 6,8. Власне, здається, непогано. 6 серпня на стадіоні Вілла Парку у Бірмінгемі відбувся контрольний матч між Астон Віллою і Ромою. Англійський клуб здобув переконливу перемогу з рахунком 4-0. Український нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі Роми і провів на полі весь поєдинок, проте результативними діями не відзначився. Це перша поразка Роми під керівництвом Джан П'єра Гасперіні. Заключний спаринг вовки проведуть 9 серпня проти Евертона. І ось такий, друзі, з'явився коментар від італійського журналіста Луїджі Феррайоло, який оцінив гру нашого нападника. Судячи з того, що Довбик нам показав, він не феномен. Чесно кажучи, кожна його гра – це кричуща ганьба. Він так і не продемонстрував свої справжні якості. Він не є швидким і не стрибає надто високо. Він не заводить команду і не робить ривків. Гасперіні, можливо, був розчарований, побачивши його, але я не думаю, що він піде. Фінансові та економічні обставини не дозволять йому піти. А якщо і піде, то ми повідомимо.
По інформації з приводу цього дуже багато, що не повністю Довбик наразі влаштовує Рому і, зокрема, Гасперіні. Ну і інформація по Іллі Забарному, друзі, з'явилась. Як повідомляє французьке видання L'Équipe, Забарний не розуміє, чому його перехід до ПСЖ затримується. Він не хоче перейти лише до паризького клубу, але чемпіон Франції не може дійти згоди з Борнмутом щодо фінальної суми трансферу. Англійці вимагають повну оплату у розмірі 70 мільйонів євро, тоді як ПСЖ пропонує 65. Для Борнмута ця цифра принципова, адже 20% від перепродажу українця вони мають віддати «Динамо» згідно попереднього договору. Також відомо, що Ньюкасл і Тоттенгем готові задовольнити вимоги Борнмута щодо Забарного, заплативши одразу всі 70 мільйонів євро. Забарний не розуміє, втім ми розуміємо, про бабки домовитись не можуть, і це основна причина, чому він не переходить наразі в ПСЖ. Є також причина з Матвієм Сафоновим, я думаю, вона теж відіграє роль. Просто, звісно, Забарний зараз нічого говорити не буде, нічого коментувати з приводу цього не буде, бо якщо перейде і буде така історія, то, ну, понятно, що буде конфлікт в роздягальні. Хоча він апріорі буде, бо там якби росіянин сидить, тут українець, без цього нікуди. І це правильно з боку Іллі висловлювати претензії, що я не хочу грати з цим типом, на що мені це треба? Власне, слідкуємо по історії з Забарним, драматургія піднімається догори. Ну і, друзі, це всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, слідкуйте за новинами українського футболу разом з каналом Трибуна, тобто з нами. Бережіть себе і папа. Почуємось.